Мені цікаво, звичайно, що Зеленський вирішив стати на захист Медведчука, як щойно було заявлено представником президента. Мене це не дивує. Він давно його захищає, в тому числі і в цьому процесі. Але мене здивувало, що про це зараз було публічно заявлено. Я прошу на це звернути увагу.
Очевидно, що цей документ порушує права пана Медведчука і розповсюджує персональні дані щодо нього.
Друга позиція. А від яких саме персональних даних захищає Офіс президента і Зеленський збереження персональних даних, які містяться в цьому указі? Дві позиції, шановні колеги. Позиція перша, що його звуть Віктор Медведчук. Це перше, що тут зазначено. Друге, що він народився в Російській Федерації. Це таємниця, яку вони хочуть зберігати як персональні дані. Третє, вибачте, не дві, а три, що він народився в 54-му році. І ще й четверте, що він живе в Києві. Перше, він в Києві не живе, бо вони його видали. Замість того, щоб судити. І це ще один доказ, чому вони його захищають. Тепер, а чому це має відношення до справи? А тому що в січні 23-го року ви його позбавили громадянства. Напевно, у вас були підстави, і я аж ніяк не заперечую цьому історичному факту. Бо ви сказали, що в нього є громадянство Російської Федерації, свято вірю. І нехай Бог простить, підтримую рішення Зеленського від січня 23-го року. Медведчук вже був позбавлений громадянства, позбавлений нагород, підсанкційною особою. І єдиною метою його появи в указі від 12 лютого це було дискредитація Порошенка. Спроба штучно прив'язати. Іншої мети не було. І от тут уже, ваша честь, Високий суд, і є справжня мета застосування санкцій проти мене. Дискредитація як лідера опозиції, переслідування політично вмотивоване, незаконне, позаконституційне, позасудове політичних опонентів і позбавлення мене можливості брати участь в політичному процесі. І це є неспростовним доказом. І тому, ваша честь, уклінно прошу, щоб Офіс президента, незважаючи на свою позицію, за будь-який спосіб захистити Медведчука, незважаючи на брутальну позицію захистити чотири види персональних даних, в тому числі, що він проживає в Києві. Дати відповідь вам, президенту України, відомо, що ви підписуєте?
Вам відомо про наявність цього указу? А вже потім в мене буде звернення до суду, що з цим указом робити. Я вважаю, що на моє питання незаконно Офіс президента, відповідач, уникає відповіді, захищаючи Медведчука.